Ні, я не затриманий. Ви сказали, що я не затриманий.
Вам не повідомляли те, що ви затримані. Логічно, якщо ви були затримані, вам би сказали, що ви затримані.
То правильно, значить, я не затриманий.
Вам же не сказали це?
Я не затриманий.
Та ви не затримані, вам
А, ну то все, тоді я буду їхати.
пару хвилин.
Та я поїхав. Скажіть, колеги, будь ласка, хай відійде.
Та й вам повідомляю, що ви в розшуку.
З приводу. Якому?
Активно.
<laughs> Як це активний розшук? Дивіться. Є розшук кримінальний, є справа в суді, є витяг зі справи.
Третій раз буду повторяти. Тим більше, що ви самі знаєте.
Ну, так я ж в курсі діла. Немає такого поняття активний розшук. Ви ж розумієте, що ви зараз маніпулюєте поняттями.
Є база на підставі цього.
Яка база? Покажіть мені витяг зі справи, в якому я знаходжусь в розшуку. Покажіть мені номер справи. Покажіть мені номер справи в ЄРДР. Немає такого? Ну, так номер справи і витяг зі справи, номер справи в суді.
Номер звернення Е 106 62 20 від 12.01.2025 року.
Ні, звернення це зовсім друге. Ну так це номер звернення, а не номер справи. Це ж різні речі, ви ж самі в курсі. Коротше, все, хай там вирішують, мабуть, з ТЦК. Я поїхав далі, мені потрібно їхати далі. Якщо я не затриманий, ну, буду їхати.
Та їдьте, ніхто хто вам мішає.
Ні, то скажіть, колеги, хай відійде. По-перше, він знаходиться без жилетки на проїжджій частині, так само, як і ви. Скажіть, хай відійде на обочину. Тому що я знаходжусь на проїжджій частині, на транспортному засобі. А він чомусь без жилетки. Чому ви їх не вділи?
Чи не вже?
Так, ви ж на проїжджій частині.
У вас там пора доби.
Ну, темно, звичайно. Вас повинно видно бути на дорозі.
У нас не видно.
Ну, так собі. Ну все, тоді я поїхав.
Тобто ви самі насміхаєтесь.
Ні, я не насміхаю в жодному разі.
Ну, ви кажете, вас не видно і смієтеся. Таке нас видно.
Все, мужики, гарного дня, я поїхав, правда, я спішу, да. До побачення.
Добре.